Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 19 годину. В Дніпрі наразі діють стабілізаційні графіки відключень з 6 ранку до 24:00. З ними можна познайомитися на сайтах приватних енергетичних компаній. Аварійні бригади КП «Дніпроводоканал» за заявками містян сьогодні працювали над очищенням 20 засмічень на мережах водовідведення, а також відпрацювали 7 звернень про пошкодження мереж водопостачання. Зокрема, по вулиці Парковій, будинок 35, завершили аварійно-відновлювальні роботи і поновили водопостачання на вулицях Парковій та Березовій. Також завершені аварійні роботи по вулиці Козака Мамая, 33Б і відновлено подачу води за адресами, які ви бачите на екранах. Комунальники продовжують ліквідувати одну з наймасштабніших у ці дні аварій, яка сталася на водоводі по вулиці Яна Гуса, 36. Там замінюють понад 150 метрів труб монтовані, нині прокладають сучасні поліетиленові, які більш стійкі до корозії. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. 100 мільйонів гривень на ЗСУ. Голова Дніпра Борис Філатов заявив, що гроші, які згідно з законодавством мали надійти йому за викриття спроби дати хабар, будуть перераховані на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Йдеться про 10% від 22 мільйонів євро, а це 100 мільйонів у гривні. Тепер їх спрямують на допомогу українським воїнам. Нагадаю, в жовтні минулого року один із екс-нардепів намагався укласти з підконтрольними йому компаніями контракт із будівництва Дніпровського метрополітену поза конкурсом. Гроші, які він пропонував за це міському голові, в НАБУ назвали однією з рекордних сум підкупу, що колись фіксували українські правоохоронці.
Понад 60 БМП М2 «Бредлі» відправляють в Україну. Транспортне командування Сполучених Штатів Америки показало процес завантаження бойових машин. На оприлюдненому відео завантаження партії американських БМП на корабель у порту Чарльстона, що у Північній Кароліні в США. Відправлення цієї військової техніки відбувається в рамках угоди про військову допомогу США на понад 2 мільярди доларів, яку оголосили на початку цього року. Загалом Україна має отримати 109 таких БМП. Наразі для українських військових організовані кількатижневі навчання з опанування американських бойових машин у Німеччині. Поранення, опіки та обмороження у Дніпрі близько десятка медзакладів, в яких надають допомогу пораненим від дій окупантів. Серед них чимало наших захисників. Більше подробиць далі.
Зима на фронті – найважчий час. Окрім постійних обстрілів, проти наших захисників виступає і холод. Військовослужбовець Олександр потрапив до лікарні із обмороженням. Чоловік пішов воювати добровольцем ще у квітні.
Щоб захищати свою країну, щоб ми не захищалися тут, біля Дніпра. Стояли на позиціях, якби то за 5-6 днів стояли на позиціях і приморозив пальці, якби то на кінцівках. Сюди доставили.
В медзакладах Дніпра лікарі цілодобово надають допомогу постраждалим від російської агресії та рятують життя.
Та ну, тут стараються дівчата, бігають, ходять. Капельниці ставлять, таблетки, все є. Якби то своїх коштів ми сюди не витрачаємо.
Надає високоспеціалізовану допомогу всіх рівнів, включно з мікрохірургією, і ми маємо здібності відновлювати поранені кінцівки, запобігати ампутаціям, лікувати опіки, які перевищують 50-60% тіла.
Щоб надавати допомогу ще ефективніше, лікарі підвищують кваліфікацію, проходячи стажування за кордоном.
Саркастичний лист з меседжами для росіян. Олександр Санжара розповів про те, як писав відповідь на листа, що надійшов від адміністрації російського містечка Крем'янки. Нагадаємо, мер цього провінційного містечка запропонував обміняти демонтовані у Дніпрі пам'ятники на дрова. Секретар Дніпровської міської ради вигадав відповідь вночі, а міський голова Борис Філатов вносив деякі правки. За кілька днів після оприлюднення листа у Фейсбуці його перепостили понад 4 тисячі користувачів.
Ми розуміємо, що вони не зможуть привезти дрова в Запорізькій області. Ми розуміємо, що вони просто намагалися там показати, які вони розумні, які вони щасливі, які вони багаті, але в них не вдалося. Насправді ті меседжі, які ми їм донесли, ну, повністю розбивають цю їхню позицію, і це їхній тролінг закінчився тролінгом з нашої сторони. І я сподіваюся, що так буде і надалі.
Мешканцям 118-го будинку на житловому масиві «Перемога», який постраждав від ракетного удару, продовжують надавати підтримку. Зібрано вже 250 пакетів документів для виплати грошової допомоги. Крім цього, тривають ремонтні роботи в частково зруйнованій багатоповерхівці. Що вже встигли відновити, бачили мої колеги.
Ремонтні роботи у 118-му будинку на Перемозі тривають. Встановили вже 810 квартирних та під'їзних вікон.
На сегодняшний день все инженерные коммуникации в рабочем состоянии. То есть включена у жильцов сегодня имеется вода, отопление, свет. Лифты работают в 14 подъездах.
Мешканцям продовжують надавати допомогу від міської влади. Обласна адміністрація також виділила кошти на виплату додаткової допомоги потерпілим.
Це буде субвенція, яка буде супроводжена порядком виплати. Тобто обласна військова адміністрація, вона напише порядок виплати цієї допомоги, і відповідно до цього порядку ми будемо надавати додаткову допомогу цим людям.
Світло буде. За дорученням міського голови Бориса Філатова тривають інспекції пунктів допомоги, аби містяни мали впевненість, що за будь-яких обставин вони зможуть отримувати електроенергію та тепло. Побувала в одному з пунктів і наша знімальна група.
У міському палаці дітей та юнацтва облаштовано пункт допомоги та укриття. Тут можна зігрітися, випити каву, чай, зарядити телефони, ноутбуки та інші гаджети.
Є кімната матері дитини, обладнано навіть санвузол, де можна руки помити, сходити в туалет. І є кімната для тварин. Ми вже оглянули генератор. Він так само на 7 кВт, і він дозволяє заживити і нагрівальні прибори.
Є одноразовий посуд, аптечка, їжа тривалого зберігання. Одночасно пункт може прийняти до 120 осіб. Пункт допомоги дніпрянам на проспекті Слобожанський працює з 9 години ранку до 19 вечора. Під час блекауту цілодобово.
Центри надання адміністративних послуг попри війну повністю відновили свою роботу та щодня допомагають сотням дніпрян. Найбільшим попитом користуються послуги у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, земельні питання та видача довідок про склад сім'ї. Як саме працює ЦНАП, перевірив черговий по місту секретар міської ради Дніпра Олександр Санжара.
250 адмінпослуг у ЦНАПі можуть отримати дніпряни та ВПО. Протягом січня 2023 року до відділу ЦНАП «Лівобережний» звернулося понад 3 тисячі осіб.
Сам центр надання адміністративних послуг фактично здійснює маршрутування документів, тобто людина приходить і вона не має ходити по державним органам, тут надається більше 250 адміністративних послуг. Адміністратор ЦНАПу приймає заявку, і потім ця заявка без контакту людини з відповідним чиновником направляється до державного органу, повертається до ЦНАПу виконаний результат.
Адміністратори ЦНАПу здійснюють тестування роботи реєстру територіальної громади. З 30 січня у відділах ЦНАП можна стати до лав добровольців на захист України.
Фейкові пільговики. Контролери дніпровського електротранспорту щодня перевіряють наявність проїзних документів у пасажирів. Проте подекуди громадяни намагаються проїхати за підробними посвідченнями пільгових категорій населення. Аби ефективніше виявляти так званих зайців, співробітники звернулися за порадами до поліції. Як це було, дивіться просто зараз.
Працівники Дніпровського електротранспорту разом з поліцією провели робочу зустріч щодо дій під час виявлення підробки проїзних документів.
Перед входом до салону включаємо камеру. У нас є бодикамери. Вона включається, ставимо запис, записуємо вагон, потім заходимо до вагону, перевіряємо кондуктора спочатку, дивимося серію, нумерацію, яка по салону йде у пасажирів. Потім перевіряємо пасажирів, якщо виникає безквитковий пасажир, то ми його штрафуємо.
Поліцейські розповіли про відповідальність, передбачену законодавством України за підробки.
Карається штрафом 1 тисячі неоподаткований мінімум доходів громадян, арештом на 6 місяців або позбавлення волі до 2 років.
Такі наради планують проводити регулярно.
Если, допустим, наши контролеры и вместе с кондукторами электротранспорта будут взаимодействовать с правоохоронными органами на линии, с полицией, то будет больше виявлятися підробних, допустим, документів, допустим, якісь, допустим, и меньше будет желающих проехаться бесплатно в электротранспорте по фальшивым удостоверениям.
За січень 2023 року було виявлено 127 порушників. Усі кошти від штрафів за порушення правил проїзду зараховуються до бюджету Дніпровської міської ради.
5 великих автобусів від міста-побратима Кельна отримав Дніпро. У лютому новенький транспорт вийде на маршрути міста після проведення техогляду та оформлення необхідних документів. Автобуси курсуватимуть на найбільш затребуваних маршрутах з великим пасажиропотоком. Одночасно кожна одиниця транспорту може перевозити понад 160 людей.
Стан їх дуже гарний, комфортні, да, теплі, тихі, м'які.
Після того, як одна із російських ракет знищила більше 100 одиниць транспорту, Дніпро продовжує зміцнювати комунальні автобусні перевезення. Наразі пасажирів перевозять 44 автобуси.
Хочу окремо ще раз подякувати всьому місту Кьольн, всім мешканцям Кьольну, а також особливі слова подяки до міського голови Кьольну пані Генрієте Рекер. Ми товаришуємо з нею і, якщо ви пам'ятаєте, допомога від Кьольна Дніпру, вона не тільки в цих автобусах є, а також Кьольн передавав нам і генератори, і карети швидкої допомоги, і обладнання для рятувальників, і далі будуть допомагати.
Нове працевлаштування. Після повномасштабного вторгнення РФ з різних куточків країни до Дніпра приїхали люди, що були вимушені залишити рідні домівки. Тут вони знайшли прихисток, допомогу та роботу. В наступному матеріалі історії українок, співробітниць Лівобережного управління соціального захисту населення, які попри війну та з вірою в перемогу продовжують боротися за щасливе майбутнє.
Інна Назаревич родом з Попасної.
Ми прожили 8 років на лінії розмежування, як-то попривикли, що біля нас є такі сусіди гарні. Жили, місто відстраювалося, я взагалі збиралась на роботу, діти в школу. Сильний обстріл був 3 березня. Попала мені в дев'ятиэтажку. І ми ховалися у підвалі, потім 6 днів впряталися в бомбосховищі.
Аби зберегти життя, разом з чоловіком та двома дітьми була вимушена тікати з рідного міста.
В квартирі посипалися вікна, а у будинку лежав нерозірваний снаряд. Ми, можна сказати, в чому стояли, що в машину покидали і виїхали.
Спершу родина Інни опинилася в Хмельницькій області, а на початку квітня переїхала до Дніпра. Тут жінка, яка 17 років пропрацювала помічницею судді, отримала роботу в управлінні соціального захисту населення.
Сюди я прийшла у юридичний відділ головним спеціалістом правової та кадрової допомоги за контрактом. Потім появилась вакансія у відділу контролю та перевірки, перерахунку та призначення виплат. І я перейшла вже на постійну. Дуже гарний колектив, дівчата прийняли як свою.
У Маріуполі Олена Федосова мешкала поблизу Азовсталі. Наприкінці березня жінка полишила героїчне місто. Аби дістатися Дніпра, де на сім'ю чекали родичі, жінці разом із рідними довелось пережити фільтрацію бойовиків так званої ДНР. На новому місці пані Олена самостійно шукала роботу, проте нічого не вийшло. Тоді вона звернулась до Дніпровського центру зайнятості.
Я потрапила в наш АНД район в управління соціального захисту. Спочатку були громадські роботи, Я работала, виконувала різну роботу, яка була потрібна на той час. Після закінчення громадських робот я залишилася на контракті на місці основного працівника працювати далі.
Олена Федосова запевняє, Дніпро готовий підставити плече у найскрутнішу мить.
У нас був вибір, коли ми сюди приїжджали. Ми приїхали з друзями, вони поїхали в Київ, а ми залишилися в Дніпрі. Здесь можна отримати і защиту, і убежище, і роботу, і абсолютно ни в чем не нуждаться. Если ты стремишься к чему-то, ты это здесь получишь.
Впродовж 2022 року у Лівобережному управлінні соціального захисту населення на громадських роботах працювали близько 10 внутрішньо переміщених осіб.
Вони працювали в нас за направленням Дніпровського міського центру зайнятості. З них три особи, які залишилися в нас працювати на постійній основі.
Загалом до підприємств та структур Дніпровської міськради через центр зайнятості працевлаштували майже 3 тисячі людей. З них близько півтисячі – вимушені переселенці.
Дніпровський центр соціальних служб всебічно допомагає родинам, які виховують дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Один з напрямків – продовольчий. У 2022 році понад 2000 родин отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктів та засобів гігієни. Ініціатива продовжує своє життя і нині.
Олексій – одинокий батько. 15 років виховує прийомних дітей.
Дети Дима, Арина. Сейчас уже, как говорится, под опекой до 23 лет. Учатся в школе, ну, в лицеях уже. Ну, а так, воспитываю один, жинка умерла 5 год назад.
Сім'я отримує допомогу від Центру соціальних служб – психологічну та гуманітарну.
Как-никак, сколько стоит мука, сколько стоит, вы сами прекрасно понимаете. Конечно, помощь хорошая.
У 2022 році у межах продовольчої програми ООН центр отримав понад 29 тонн рису і борошна та 8 тонн соняшникової олії. Допомогу надають в першу чергу одиноким батькам та опікунам, які виховують дітей-сиріт.
Вже за перший місяць цього року 500 родин отримали підтримку і у вигляді таких продуктових наборів, які ми сьогодні видавали сім'ям, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
На наступному тижні особливу увагу приділятимуть родинам, які виховують дітей з інвалідністю.
Свято у космічному просторі Дніпра місцевих освітян відзначили за працьовитість та творчий підхід до роботи. Зараз, коли навчання вже тривалий час проходить дистанційно, праця викладачів зазнала суттєвих змін. Проте педагоги знаходять нові підходи, аби якнайкраще навчати маленьких українців. Як вітали дніпровських вчителів, бачила наша знімальна група.
Установ «Освітня траєкторія» нагороджується Піля Олена Анатолівна, НВК номер 4.
Центр «Освітня траєкторія» організував свято «Feedback to Teacher». Привітали найактивніших вчителів нашого міста. Нагородили представників двох галузей – мистецтво та технології.
Хочемо привітати наших найактивніших творчих вчителів, педагогів. Це люди, які нескінченно не тільки працюють з дітьми, вони самі реалізують свою творчість і передають свої роботи нашим воїнам, нашим захисникам.
Свято влаштували у Дніпровському планетарії.
Мені дуже приємно опинитися тут, в ноосфері, в новому, сучасному, інтерактивному палаці творчості.
Окрім привітання, на цьому заході презентували новий проєкт «Нові обрії STEAM освіти».
Саме тут вчителі і мистецької, і технологічної галузі будуть робити творчі проекти, сумісний проект учні, діти разом з планетарієм, де будуть показувати, що у нас Дніпро не тільки форпост, це є космічна столиця України.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Я ж дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, продовжуємо і далі розпочинати з сумного. У боях за Україну, захищаючи Луганську область, загинув ультрас Львівських Карпат, один з лідерів та засновників колективу Бандерштадт Ультрас Ростислав Шийко. Він закінчив Національний університет, Львівська політехніка, був учасником Помаранчевої революції та Революції гідності. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям покійного. На жаль, далеко не усі українці не хочуть руського міра. Є і такі, які радо переходять на бік окупантів. Виключенням не стають колишні та чинні спортсмени. Таким прикладом став вихованець Дніпропетровського інтернату і футболіст Дніпра, Луганської Зорі, Миколаєва та низки інших вітчизняних клубів, а нині наставник 45-річний Ігор Бездольний. Ще у серпні 2022 року він став зрадником України і перейшов на бік ворога, працюючи асистентом головного тренера в окупантському клубі «Ялта», який базується у тимчасово окупованому Криму. Бездольний отримав російський паспорт та навіть був помічений на засіданні фейкового міністерства молодіжної політики та спорту Херсонської області, після чого він демонстрував так званим чиновникам спортивну інфраструктуру Нижніх Сірогог та Нижніх Торгаїв.
Президент України Володимир Зеленський направив листи великим міжнародним компаніям, які співпрацюють з Міжнародним олімпійським комітетом, які точно зацікавлені у тому, щоб їхню репутацію, підтримку не використали заради пропаганди війни. Представникам держави-терориста не місце на Олімпіаді та міжнародних турнірах, йдеться у посланні заяві президента України. Тим часом український тренер клубу «Аль-Айн» з Об'єднаних Арабських Еміратів Сергій Ребров вніс 100 тисяч гривень до благодійного фонду «Трибуна героїв», який створений для системної фінансової підтримки сім'ям загиблих на війні футбольних фанатів з усієї України. Також він запевнив про системну підтримку фонду зі свого боку. Нагадаємо, що звільнений із полону Російської Федерації захисник Азовсталі Михайло Діанов передав фонду «Трибуна героїв» 1 мільйон гривень. Раніше повідомлялося, що багато українських клубів перерахували гроші сім'ям загиблих на війні футбольних уболівальників. Також до програми фонду приєднався і Андрій Шевченко, який перерахував 400 тисяч гривень. Українська легкоатлетка Ярослава Магучіх з Дніпра продовжує успішно і переможно виступати на представницьких міжнародних турнірах. Вчетверте поспіль цього разу вона тріумфувала на змаганнях світової серії у французькому місті Валь-де-Реї. З другої спроби Ярослава подолала планку на позначці 1 метр 95 сантиметрів у секторі для стрибків у висоту серед жінок, що стало новим рекордом турніру. Третє місце виборола ще одна українка Юлія Левченко. Також бронзовим призером у штовханні ядра став інший наш співвітчизник Роман Кокошко. Вихованець Криворізької школи дзюдо Богдан Ядов вперше у своїй кар'єрі виграв турнір «Гранд-слем» в Парижі, який вважається неофіційним чемпіонатом світу. На шляху до фіналу він здолав ізраїльтянина Таля Фліккера, словака Матея Поляка, іспанця Альберто Гетерейро та південнокорейця Анома Джахона. У фіналі Богдан мінімально переміг монгола Ергембаяра Батогтога. Свою першу нагороду бронзову у новій для себе ваговій категорії здобула і Дар'я Білодід. У чвертьфіналі Білодід святкувала успіх вазарі у золотий час над Тельмою Монтерейро з Португалії. Нагадаємо, що минулий турнір Гранд-слем у португальській Алмаді також приніс синьо-жовтим п'єдестал пошани. Дніпрянка Єлизавета Литвиненко виборола там срібну медаль. Дві золоті, чотири срібні та дві бронзові нагороди завоювали вихованці Дніпровського фахового коледжу спорту за підсумками міжнародного турніру зі стрибків у воду та хайдайвінгу серед юніорів, який фінішував у столиці Іспанії Мадриді. Владіслав Балкін та Неллі Чуканівська стали володарями золотих медалей. Окрім цього, Неллі Чуканівська виграла срібну нагороду, а Владислав Балкін – бронзову на трампліні. Відзнака подібного гатунку і в Тимофія Толстих. Рівно за 10 днів, а саме 16 лютого, спортивний клуб «Дніпро-1» проведе свій перший офіційний поєдинок у новому році, яким стане перший матч 1/16 фіналу стадії плей-офф Ліги конференцій на Кіпрі проти тамтешнього АЄКа, до якого раніше прийшов екс-форвард дніпровців Артем Громов. Спортклубівці у свою чергу дозаявили на змагання квартет новачків: оборонців Євгена Пасіча, костариканця Рональда Матаріту, який уклав угоду з нашою командою терміном на 2 роки, та бразильця Хайнера, який виступатиме поки що на правах оренди, зрештою, як і його співвітчизник, атакувальний хавбек Жуан Пеглоу. Контракти двох останніх дніпровці мають можливість викупити наприкінці сезону. Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1» святкував мінімальну перемогу 1-0 над середняком чемпіонату Казахстану Атирау. У звітній зустрічі тренерський штаб нашої команди виставив на гру в основному тих виконавців, хто напередодні у матчі зі словенською Мурою або взагалі не виходив на поле, або провів замало часу. При цьому багато хто зі спортклубівців діяв не на своїх номінальних позиціях, що цілком природньо для зборів. Отже, на лінії воріт почергово діяли Рибак і Валєв, в обороні Кононов, якого замінив Пасіч, Сваток, Гомес, Горбунов, середня лінія поля і атаки Танковський, Рубчинський, Когут, Підлепенець, Назаренко, Танчик. Єдиний гол було забито у дебюті другого тайму після красивої комбінації Назаренко-Танчик-Когут, і останній розстріляв практично порожню площину воріт. Маючи досить велику ігрову перевагу, спортклубівці на більше не спромоглися і в підсумку задовільнилися одним проведеним м'ячем. І на закінчення, натомість іспанський форвард дніпровців Марк Гуаль, який не провів жодного офіційного матчу за український клуб, оскільки розпочалася війна, а нині виступає на правах оренди у польській Ягеллонії, підпише контракт з іншим клубом цієї країни Легією. У поточному розіграші чемпіонату Польщі Марк забив 8 голів і віддав 3 асисти у 20 поєдинках. 11 золотих медалей та по 7 срібних і бронзових і перше місце загальнокомандного заліку у розділі No-Gi завоювали 20 вихованців під відділення змішаних єдиноборств ММА, тренер-викладач Микита Безгінов 7-ї міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра за підсумками всеукраїнського турніру з бразильського джиу-джитсу Ліги ТМС, який завершився у місті Києві і зібрав понад 600 учасників. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.